Новиночка в моєму саду Pride and Prejudice. Створена Harkness, Великобританія, дві тисячі тринадцятий рік. Створена на честь святкування двохсотріччя відомого роману «Гордость та упередження». Трояндоці перший рік. Така вона витривала. У нас дощі за дощами, трояндочка стоїть, ніяк не реагує. Чарівна квіточка густомахрова з янтарним диханням. Заявлено, кущик буде до метру, не більше. Ну, побачимо. Зараз дуже приємні емоції. Дивлячись на неї, я відчуваю, мені вона подобається. Звісно, ще вона не в повні, в повнім квітуванні, але вже я бачу чарівна мила, витривала квіточка має бути. Заявлено, що це рясна флорибунда. По першому року, по першому квітуванню судити зарано.